Пане Бориславе, сколихнуло буквально там український сегмент телеграму та й засобів масової інформації в цілому в Україні те, що ми назвали або що хрестили багато журналістів як 100-денний план там Трампа, умовно кажучи, умовно, грубо. Чому? Тому що, ну, от з'являється цей план, про параметри не будемо. Там мова йде про те, що до 9 травня бойові дії мають бути завершені. Після цього пан Єрмак, очільник Офісу президента, спростовує цю інформацію, каже, що мирних планів таких там в природі не існує. Далі з'являється інша інформація, і просто починають бомбити. Турецьке видання пише вчора про те, що там нібито в квітні-травні вже має розпочатися мирний процес. Більше того, згадують Ердогана. І це також дуже показовий момент, тому що турецьке видання. Далі, що нам ще відомо? Що Трамп нібито до весни ставить собі за мету завершити війну до весни. Індепендент пише. Потім для мене взагалі не зрозуміло, чому одне з видань пов'язує присутність Арахамії, очільника фракції, на якомусь, цитую, почесному місці під час інавгурації з тим, що Трамп може завершити війну, і це є показником. Я реально не розумію, як це пов'язано. Я в себе в ефірах про це говорив і задавався цим запитанням. От хочу, щоб ви, можливо, пояснили. Тому запитання просте. Пане Бориславе, чи дійсно ми наближені до того, що в найближчі місяці розпочнеться мирний процес і може бути підписана якась тип угода?
Я вже приводив цей приклад, це нагадує анекдот, коли блондинку запитують, якщо ви вийдете на вулицю, яка вирогідність того, що ви зустрінете динозавра? Вона каже, ну, 50 на 50. Ні, ви не зрозуміли, динозавра, великого класичного динозавра при виході на вулиці, яка вирогідність? Вона же 50 на 50. А як? Як ви так вважаєте? Ну, все просто, або зустріну, або ні. Тут так само. Але те, що зараз ви бачите, це ніщо інше, як хайпожерство і намагання використати інформаційний простір для формування суспільної думки. Питання, хто це робить. Почну з того, що в команді Трампа немає поки що розуміння, як реалізовувати обіцяний їм кінець війни. Плана Трампа не існує. Я розумію, що це багатьом не подобається, але спілкуючись і з республіканцями, і з політичними експертами з Вашингтона, я розумію головне – немає ніякого плану. Вони це визнають. Більше того, пану Келлогу, спецпредставнику Трампа по війні Росії проти України, дана команда, публічна команда за 100 днів знайти рішення. Скажімо так, це нагадує команду «Сонце, стій, раз, два». І сонце повинно встати. Тут приблизно так само. Але рішення поки немає. Більше того, американці кажуть, що ця фраза про 100 днів – це пас Україні, яка за 100 днів повинна стабілізувати фронт і зупинити наступ росіян. Щоб тоді Трамп міг сказати Путіну: дивись, Ти не можеш просуватися. Ти витрачаєш гроші. Для Трампа будуть гроші на першому місці. В тебе гинуть в Україні тисячі щоденно твоїх воїнів. Люди тут будуть на другому місці, а для Путіна вони взагалі на 128-му. Тому давай закінчуй війну, бо це потрібно всім. Окей, а Путін скаже, окей, якщо ви знімаєте з мене санкції, Україна відмовляється від території і далі, далі, далі. Тому що нема знову ніяких рішень по тому, хто на які поступки буде йти, чи погодиться хто, чи не погодиться. Починати треба зі стабілізації фронту. Все інше – це слабка позиція, при якій Україна навіть не капітулює, а просто програє у всіх варіантах. Тому не треба вірити в диво. Те, що написав Independent, ну що ж, хочу нагадати, що доволі недавно, декілька років тому, років 5, якщо я не помиляюсь, ні, більше, років 7, бачите, швидко плине час. А так от, якщо я не помиляюсь, New York Times видав величезну статтю на головній сторінці про те, що Україна постачає двигуни для Північної Кореї, для того, щоб створювати ракети проти Америки. Всі ці ракети на українських двигунах. Скандал був неймовірний. Це повідомили джерела в оточенні президента, казали журналісти. Є факти. За 2 тижні стало зрозуміло, це маячня і хайп. Нічого такого не було. Більше того, потім з'ясувалося, що взагалі ніяких контактів в цьому питанні нема між Україною і Північною Кореєю. Але 2 тижні обговорювали всі саме це. І я показую просто, як працює інформаційний простір. Навіщо це було зроблено? Ну, саме тому йшли перемови, тоді йшли перемовини, ні, не з Україною, з Північною Кореєю. І це був додатковий тиск на них. Це не спрацювало, але намагалися. Зараз те, що ми бачимо, це знову прогрів інформаційного простору. Але тут треба додати. Дивіться, давайте по черзі. Спочатку з'являється інформація, що Буданов це сказав на закритому засіданні. Потім ГУР каже, ні, це брехня, таких слів не було. Потім з'являється нардеп Дунда від «Слуги народу» і каже, слова були, але треба розбиратися, хто ж така падлюка, яка це сказав, і як він буде покараний за те, що він розкрив інформацію з закритого засідання. Потім з'являється інформація від пані Маркарової, яка каже, що ніяких 100 днів Трампа не існує, а це посол України в Сполучених Штатах. Потім багато, бачите, не просто контроверсійних заяв, а які протирічать одна іншій і показують, що тут щось не так. Мені здається, що ми бачимо зараз дуже складне технологічне рішення, яке політтехнологи запропонували Зеленському, який зараз перевдягається з френча великого воїна, Зе Гевари на миротворця, який потім скаже: я хотів зробити все, що завгодно, але, бачите, отут соцопитування з'явилося, а в ньому народ, переважна більшість, хоче вже перемовин. А бачите, Буданов каже, що от якщо щось не так, то ой, все буде погано. Я хотів воювати, каже, буде казати Зе Гевара, і рвати френч собі на грудях. Але не зміг, тому що і народ вимагає перемовин, і військові попереджають. Тому заходимо в перемовини на умовах Росії. Ну, якщо це так, то це, ще раз кажу, це припущення, то це класичне ІПСО, але ІПСО проводити проти своїх громадян. Тут питання в морально-етичній складовій, тому що таке неприпустимо. І я можу сказати, що те, що ми побачимо, якщо так і станеться, ну тоді буде мати великі наслідки. І для довіри для влади теж саме. Але, ще раз хочу сказати, плану Трампа на 100 днів, ще чогось не існує. Трамп вже описав, за 100 днів Келлог повинен що знайти, а собі він, пам'ятаєте, сказав про 6 місяців. Він сказав, що там за 6 місяців війна повинна закінчитися, або він за 6 місяців поговорить з Путіним. Тут цікаве трактування. В будь-якому випадку ми видаємо за... Не ми, вибачте, ну ми кажемо, коли про це, це ЗМІ видають це бажане за реальне, це сподівання людей і грають на цьому. Я можу сказати, що дійсно в західних ЗМІ, в італіянських ЗМІ, американських, англійських ЗМІ, я про Британію кажу, з'являються постійно описи можливих сценаріїв. Це правда. Але ще раз, це не про план Трампа, це про можливі сценарії. Саме тому на своєму телеграм-каналі або на своєму ютубі я навіть не обговорюю це, тому що це не має підстав. І ой, а коли ж це станеться? На Пасху, а потім на 9 травня. Ну так, я вірю, що це все станеться в лапках, тому що Трамп от просто хоче підіграти Путіну. Ні, не хоче. Трамп хоче зайти як миротворець, чого він зробив, він показав, що він може робити це на Близькому Сході. Трамп хоче показати себе сильним, жорстким, безкомпромісним політиком. І він зараз це проявив на Колумбії, коли колумбійський президент сказав, що відмовив в прийнятті військових літаків з Америки з емігрантами, яких депортували. Миттєво Трамп відреагував. 25% мито, скасування всіх віз, обмеження можливостей для чиновників, накладання персональних санкцій, додаткова перевірка колумбійців, які в'їжджають в Сполучені Штати. Скільки протримався президент Колумбії?
менше доби. Бо наступна заява була Трампа: через тиждень, якщо не зміниться ситуація, буде 50% мита. Все. Він навіть, президент Колумбії відправив президентський літак. За ним і сказав: все, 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 я все зрозумів. Тому Трамп не буде м'якесеньким і таким, яким хоче Путін. Але він буде класичним таким бізнес-комунікатором. Він буде перемовником, який захоче отримати результат. Для того, щоб Трамп отримав результат, треба з чогось починати. В цьому випадку починати треба з одного – з стабілізації фронта. Без стабілізації фронта Трамп буде відтерміновувати все по цій справі, або скаже: знаєте що, не хочете стабілізувати фронт, ну, значить не буде ані зброї, ані грошей. Далі розбирайтесь самі. А Зеленський не хоче займатися стабілізацією фронту, тому що для того, щоб стабілізувати фронт, треба займатися мобілізацією, яка б'є по його рейтингу. Але мені байдуже рейтинг Зеленського. Мені цікаво, щоб Україна існувала. Тому питання мобілізації їм треба займатися. Не бусифікації, а саме мобілізації. Мотивувати українців, змінювати систему з цього ТЦК, яке вже дискредитувало себе, на систему рекрутингу, приватного рекрутингу, підключати приватні військові компанії. Все це треба робити. Але це от Зеленський робити не хоче. Більше того, він дистанціонується від цього. Хто завгодно хай займається. ТЦК, військові, але й не він. Хоча, згідно закону України, саме президент повинен цим займатися. Окрім цього, президент повинен бити по руках корупціонерах. Скажіть мені, будь ласка, пане Юрію, а назвіть, будь ласка, кого звільнили, затримали, арештували, судять з виробників бракованих мін. Одно хоч би прізвище, назвіть, будь ласка, ви чули такі прізвища?
Я не чув, але сьогодні побачив очередний, вибачте, відосик, як хлопці розбирають чергову партію мін, і там замість пороха мівіна.
Ну, це не мівіна, це капсулізований тротил, який ну, там, більше можу сказати, вже є наказ по вилученню цих мін. Ну, як можна було взагалі постачати ці гранати?
Це нова партія, да, якась? Це нова партія, я так розумію.
Так, це нова партія, да. І це знову до Сметаніна питання, який міністр стратегпрому, який раніше був керівником Укроборонпрому. Ну, ми ж бачимо, там факап на факапі. Нікого не знімають, нікого не карають, нікого не затримують. А генералів, а високопосадових офіцерів затримують, арештовують і намагаються зробити цапами відбувайла. Про що йде мова? Про те, що Зеленський повинен займатися стабілізацією. Стабілізацією фронту може зайнятися на підставі трьох факторів. Перше – мобілізація. Для цього треба займатися її і мотивувати населення. Друге питання – це карати корупціонерів, які фактично заробляють на забезпеченні Збройних сил, завищуючи ціни, постачаючи неякісні товари, а інколи фактично просто отримуючи гроші і не постачаючи нічого.
Третє, і це головне, це займатися підняттям і покращенням морально-психологічного стану як військових, так і цивільних. Але Зеленський і цим не займається, ну тому що все це йому не цікаво. Йому цікаво вечірні гундосики записувати, йому цікаво зустрічатися з кимось, займатися політичним туризмом, який не має ніяких наслідків. Ну, наприклад, підписати безпекову угоду з Албанією. <laughs> Він заявляє, що Україні потрібні справжні угоди, і підписує Фількіну грамоту з Албанією. Сам же протирічить собі. Ну, це цікаво Зеленському. А займатися тим, чим він повинен, він не хоче, бо це б'є по його рейтингу. А Трампу це потрібно. Ні, не зменшення рейтингу Зеленського. Йому потрібно, щоб був стабілізований фронт і в нього був якийсь козир на перемовинах з Путіним. Бо він розуміє, починаючи з слабкої позиції, він не отримує того, що хоче. Він не зайде як миротворець. Хоча, якщо Зеленський буде і далі ігнорувати свої обов'язки і не займатися тим, чим треба, то Трамп далі скаже, будь-яке закінчення війни для мене це закінчення війни. Він потім скаже, українці перестали вмирати. І продасть це фактично як свою перемогу. А для України це буде катастрофа. У Зеленського це або не хочуть розуміти, або ігнорують. І тому ми бачимо такі вкиди, і тому ми бачимо от такі заяви, які не мають жодного підґрунтя, але прогрівають суспільство і далі, підіймаючи рівень кількості бажаючих перемовин і зменшуючи кількість бажаючих захищати Україну.
Пане Борислав, дозвольте два поточнення, будь ласка.
Будь ласка.
Перше, я помітив, що історію про 100 днів Трампа почали розганяти саме українські видання. І перше видання, яке це зробило, без назв, але воно є підсанкційним, раз.
Так.
Два, для того, щоб наш глядач зрозумів, журналістка цього видання також потрапила під санкції РНБО не так давно. Значить, за моєю інформацією, я не знаю, от тут чесно скажу, бо одне джерело лише про це сказало, цей план саме цьому виданню, журналістам цього видання, заніс представник Офісу президента, радник, також без прізвищ. Чи правда це? Можливо, вам щось про це відомо, чи відповідає це дійсності? Це перше запитання. І друге, з приводу Буданова, дозвольте. Дивіться, дуже просто. Це фейк? Чи це правда, але зараз нас намагаються заспокоїти і казати про те, що ця інформація не відповідає дійсності? От такі два запитання.
Фейк те, що сказав Буданов, чи казав він це?
Чи казав він це?
Перше, вчора у мене в ефірі був Роман Костенко, секретар комітету з нацбезпеки, розвідки, і він сказав, що він не був присутній на тому комітеті, він не може ані підтвердити, ані спростувати, але підтверджує, що був Буданов. Це гарантовано, і він каже, що так, він був, але про таку заяву нічого не чув. Це перше. Друге, У нас справді, якщо нічого не змінити в плані фортифікацій, людей, забезпечення, виробництва, ми справді зникнемо і програємо війну. Тут це припущення зовсім правильне. І для того не треба бути Будановим або кимось іншим. Треба просто порахувати, яка швидкість просування росіян зараз, як у нас відбувається поповнення Збройних сил, і навіть вже головком Сирський каже, що кількість мобілізації не задовольняє потреби української армії і навіть не покриває кількість втрат. Но це говорить тільки одне, що з кожним днем армія Збройні сили України стають менші. А в Росії кожен місяць свої 30-35 тисяч вони мобілізують по контракту. І це говорить про одне. Рано чи пізно кількість російських військ буде такою, що вони провалять фронт, якщо ми не будемо виправляти ситуацію. Ну не можуть 5 людей стримувати тисячу, щоб всі розуміли. Тому, якщо влада не хоче займатися мобілізацією, то перемовини для неї єдиний варіант. Але питання тоді, на яких умовах? Бо розмови про справедливий мир, справедливі умови, хай вони назовуть, що для них справедливе. І після цього будемо про щось говорити. Більше того, ті заяви, які ми чуємо останнім часом від Зеленського, можна характеризувати тільки одним словом – паніка. Він робить панічні заяви, і це побачили навіть вже журналісти. Євген Магда, як політолог, вже це навіть зафіксував і написав про це. Тому я можу вам сказати, що припущення про те, що якщо Україна нічого не буде змінювати зараз в забезпеченні армії, в комплектації армії і в оборонних спорудах, а також в внутрішній інформаційній політиці, мова йде не про репресії, а про посилення стійкості українців і підняття морального духу. Тоді ми дійсно програємо. І в Офісі президента це розуміють. Те, що вони співпрацюють і далі з Срана.ЮА або з пані Крюковою, це і так всім зрозуміло. Ви забули, що вони їх запрошували на свої прес-конференції? Це ж ніхто не забуває про це. Ви забували, як Срані.ЮА давав Подоляк коментарі? Це ж не є таємницею, коли вони вже були під санкціями. Тому тут лицемірство класичне і намагання задовольнити одну групу і іншу групу тим, що одній групі показали, бачите, санкції накладені, іншій, бачите, Ми працюємо з ними. Але в мене ще одне запитання. А коли санкції накладають, а що це таке? Ну, санкції накладають завжди на ту людину, яка знаходиться, якщо вона громадянин України, поза межами України, і яка не може бути відповідати, яка не може відповідати перед судом, по якій не може бути прямий вирок в суді. А по кому не може бути прямий вирок? Ну, вибачте, по кому? По Крюковій? Може, не може бути по Бойку, може, не може бути по Нестору Шуфричу, по іншим, на яких санкції накладені. Вони ж де? От якщо б вони втікли за кордон, якщо б вони знаходилися за межами досягання української Феміди, я б розумів. А так, санкції – це розпис тому, що ти неспроможний в судовому порядку щось зробити. Ти нікчема. І це Зеленський розписується у власній, фактично, нікчемності і в тому, що безпорадності. Або інше, це імітація бурхливої діяльності для того, щоб показати, ти щось робиш, а справді нічого не робити. Оце теж може бути. Але відповідь хай дають в Офісі президента. Бо всі правознавці кажуть, накладання санкцій на громадян України, як би ми до них не ставились, але які знаходяться на території України, це правовий нігілізм і руйнування остаточно права в Україні. Через суд все ж можна отримати, але Зеленський цього не хоче або не може. Ну, або робить все для того, щоб остаточно зруйнувати верховенство права в Україні. Хоча яке верховенство права? Ми ж бачимо, що судять військових, арештовують, не судять, а арештовують військових під час війни і не арештовують бракоробів, а зрадники і далі сидять в парламенті. Все зрозуміло.